Так, привіт трактористам, ЮМЗістам. Процес фарбування проходить. Бачите, тут все запчасті розкидані. Ну, криша готується. Оце деталі від криші. Такий трошки з кольором я не вгадав і вам не буде видно. Ну, такий темнуватий сірий. Хотів світліший. Ну, не я брав, не мав можливості вибрати. Тут запчасті, там запчасті. Йдемо до трактора. Так, з розширювачами крил. Отак воно виглядає. Сьогодні ці три. Коротше, вібратор заклеїмо. Розширювачі чуть раніше я поставив, так кортіло їх поставити, що навіть не почекав, щоб краска висохла. Ну нічого, трактори ще не такі будуть в процесі роботи пошкрябини. Ну, ось так виглядає. Це мало бути чорним, ну, закінчилась чорна фарба, буде червоним. Ага, ну що тут ще я таке зробив? Та більше такого і нічого. Ага, ну криша ще стоїть. Деталька. Зараз це все буду збирати докупки. Оце права сторона. Ну так, звичайно, що з розширювачами прикольно. У мене тут оригінальні стояли, то форма крила була такі квадратні. Ну, круглі теж прикольно так дивиться. О. Так воно чотенько. Так. Ну що, збираємо далі. Закидуємо відосик. Може, весною виїду.